У Чернівцях трапилась моторошна аварія. На розі вулиць Галицький шлях і Коломийської мікроавтобус, яким керував 69-річний водій, зіштовхнувся з евакуатором, за кермом якого перебував 62-річний чоловік. Внаслідок аварії кермувальник та 10 пасажирів мікроавтобуса, серед яких двоє дітей 9 та 12 років, отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості.
Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували потерпілих до лікарні для надання необхідної допомоги. Водія іншого транспортного засобу та ще одного громадянина і дитину медики оглянули, обійшлося без госпіталізації. Слідчі поліції внесли відомості про автопригоду до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 286, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває, в межах якого будуть встановлені всі обставини аварії.